Миколаїв, що це за археологічні розкопки?
О! Просто виконуємо свою журналістську роботу. Шукаємо матеріал, копаємося в документах і питаємося знайти відповіді на багато питань.
Які ж відповіді і на які питання ви хочете знайти в оцій ямі?
Ну, в даний момент намагаємося знайти, за чиї ж гроші проводили День міста, чому з підприємців збирали готівку, чому група АС-клас коштує 60 тисяч гривень і взагалі чи законне все це було, всі ці фінансові оборудки.
Конечно, Ігор Миколайович, конечно. Усе у вас получиться знайти. І взагалі, я не можу поняти, чим вас не устроює? Салют був?
Був.
С-клас виступав, співав, всі а кричали. Кричали. Танці були? Були. Шашлик їли? Їли. Що не так? Кому нужно, скільки потратили?
Саш, ну тут, в принципі, я должен був вилізти з ями, по теорії, по першому варіанту відео. Залізти на бочку, а ще краще на бронепоїзд, і сказати пафосну речуху про те, що ми повинні докопатися до зерна істини і люди повинні знати правду. Але я скажу простіше. Це проста робота журналіста. Збирати інформацію, тобто копатися в документах, інколи в дерьмі, і потім її продавати. Продавати через газету або через сайт. Тобто нічого особистого, звичайний бізнес.
Конечно. Конечно.
Ти, Саша, не канєшкав би, а теж б долучався до цієї роботи. Ну тобі бути ще редактором «Ехо». А для того, щоб бути редактором «Ехо», треба не тільки з коровкою гуляти, а інколи й копатися. А то будеш вічно, як той помічник сантехніка.
Хто-хто? Помічник сантехніка? Це ви про що зараз?
А є такий старий анекдот. Прорвало каналізацію в одному багатоквартирному будинку і затопило каналізаційний колодязь. Весь в гімні. Приходить старий майстер і молодий майстер. Старий одіває на себе АЗК і туди. Молодий з ключиками сидить на суші. Старий винирює, каже, подай ключ на 17. Той каже, я не знаю. Той вискакує з ями, знаходить ключ на 17, опять ниряє. Потім на 19. Тоже не знаю. Те ж саме. Врешті-решт зробив. І каже молодому, от бачиш, синок, не будеш вчитися, отак будеш вічно ключі подавати. Поняв анекдот?
Ну, я думаю, поняв, ну тільки не так, як ви хотіли, щоб я поняв. З оцього всього діла, з оцієї ями, думаю, що кроме геморою, нічого ви більше собі не нариєте і не заробите, Ігор Миколайович. А я поки лучше із оцією розовою коровою й далі похожу. В мене пафоса не убуде, а цікавості в людей не менше від цього. Так що трудіться.
Миколаїч,
Даро.
а знаєте, чого Сашко пішов і не схотів з вами помагати вам ритися в землі?
Не, кажи.
Не знаєте?
Ні.
Та, мабуть, ви один тільки не знаєте. Копелець же всім розказує, що є же фотографії, як ви із Галушком та Ісипом їсте шашлики біля річки.
Ну і що? А він не розказує, що можуть бути фотографії, як ми з ним коньяк п'ємо в редакції «Ехо» перед виборами.
Та ні, цього ніхто ніде не розказує.
Ну, в принципі, Рома, це таке, якщо Олександр Олександрович хоче уподоблятися базарній бабі, він може так розповідати. Ну, а серйозні люди оперують доведеними фактами, документами, ну і додають туди оціночні судження. Я, приміром, теж знаю, що один міський чиновник постійно в службовий час їздить по місту п'яним за кермом. Але, на жаль, довести не можу. Я б задоволений би зняв би про це сюжет, позвонивши на 102. Ну, але позвонивши на 102, через кілька хвилин цей чиновник уже знатиме, що його будуть знімати. Тут довести я нічого не можу. І прийдеться й далі копати, знаходити документи, а потім робити свої оціночні судження. А про те, що вдалося накопати, подивимося в наступному відео.
Do you zabba dabba do ya doy?
Zoo ba da do ya da da do ya da ba da da ba da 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 do ya da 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 ba da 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 do ya da da.